Витягнув зброю та вистрілив. У лісосмузі поблизу села Петриків чоловік ледь не застрелив знайомого. На місці інциденту оперативники виявили потерпілого з кульовим пораненням в голову. Його госпіталізували до лікарні. У ході розслідування стало відомо, що останній зустрічався зі знайомим, якому кілька місяців тому позичив гроші. На момент розмови підозрюваний сидів за водієм і в якийсь момент витягнув зброю та вистрілив позичальнику в потилицю. Після цього сів у власне авто і втік. Правоохоронці спіймали 47-річного підозрюваного на території сусідньої області. Він у скоєному зізнався. Чоловіка затримали та оголосили підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Патрульні виявили два автомобілі, які перебували в розшуку. Першу автівку ВАЗ інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху на вулиці Галицькій. Під час перевірки документів патрульні встановили, що транспортний засіб перебуває в розшуку Державною виконавчою службою. Інший автомобіль «Фіат» також порушував, його кермувальника поліцейські зупинили. Перевіривши інформацію про водія та транспортний засіб, стало відомо, що автівка перебуває в розшуку. В обох випадках патрульні склали на водіїв відповідні адмінматеріали та повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби. Троє жителів Чортківського району незаконно зрізали 21 дерево. За попередніми даними, чоловіки є працівниками лісового господарства і нібито мали ордер на вирубку зелених насаджень. Аби перевірити законність їхніх дій, поліцейські залучать до перевірки спеціаліста Державної екологічної інспекції в Тернопільській області. Надалі за матеріалами проведення перевірки буде прийнято законне рішення у цій справі. На Тернопільщині судитимуть правоохоронця, який організував нарколабораторію в орендованому гаражі. За матеріалами слідства, наприкінці 2021 року правоохоронець нібито задокументував діяльність злочинної групи, яка виготовляла небезпечні психотропні речовини. Але насправді працівник поліції разом зі спільником організував незаконний бізнес, залучивши до нього 4 осіб. Він підшукав приміщення для лабораторії, гараж обладнали спеціальним інвентарем та лабораторним посудом для виготовлення психотропних речовин. Вони виготовляли наркотики з грудня 2021 року по серпень 2022. Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо правоохоронця.